Усім добрий ранок. Дуже сильно надіюсь на те, що не буду вам заважати шум машин. Ну, мені вже треба з вами порозмовляти. Я так вже довго чекала, бо в машині музика грала. Коротше. Ми вже не вдома, з Мирославом ходимо, гуляємо. Були вже в справах. Забрав Женька нові свої водії. Ой. Ні, тут не підемо, напевно. Може, зараз Мирослава спробую в сторону десь завести. Коротше, забрав Женька своє нове водійське посвідчення. І хотіла з вами порозмовляти за те, що яка я молодець. Така, що аж капець. Підожди, коротше, чекали, поки машинка приїде.
Підожди.
І що? А, що мені вже давно писали за якість звуку, що рипить все, а, що якість звуку погана. Я дивилась на своєму телефоні, на всіх телефонах, які в хаті є. Дивилась на телевізорі, на комп'ютері, не дивилась тільки на планшеті, напевно. У нас нема зараз планшетів. Ой, ем. А це вчора. Знову мені написали, якраз я тільки-тільки скинула відео, а написали минуле. За минуле відео, що знову погана якість звуку. Я якраз сиділа за комп'ютером і сиділа в навушниках. І я увімкнула, і я офігела, як ви це слухали? Боже, як, як там все рипить, трещить, страшенно, просто капець. Я почала одразу думати, а що могло піти не так? Чому та, така якість звуку? І, напевно, така якість звуку з'явилася з, з того моменту, коли в мене з'явився цей п'ятнадцятий айфон. У мене з появою цього телефона взагалі е, вся жизнь спортилася. Тому що а, я ж виставила, як всі кажуть, гарна якість. Думаю, щоб ви мене добре бачили, добре чули. Виставила гарну якість. Воно все класно, все круто, але на комп'ютері не відкривається відео і пише, що треба розширену форму купляти для відеопрогравача. Коротше, що е, воно зберігало в іншому форматі. Не в тому форматі, що е, хоче комп'ютер. Я, напевно, місяця два перших мучилась, і це, я думаю, недільки дві. А як я дізналася, що зробити, я погіршила якість відео. А, тепер не така висока якість, а, але я можу хоч монтувати. І так як раніше у мене був другий телефон, і там звук дуже поганий був. Я завжди, як монтувала, ставила на п'ятсот звук. А воно, типа, йде сразу на сто. І із-за цього, що я зробила на п'ятсот, воно і рипіло. Представляєте?
Бо раніше було дуже погано чутно. Навіть мені було погано чутно. А тепер ось так. Тому я думаю, більше я <laughs> на п'ятсот звук врубати не буду і буде у нас все, все добре. Ну, це капець якийсь. Чого так все? З цими айфонами чудно, странно. А, що, зараз чекаємо Женьку, в нього знову справи секретні. А, і будемо їхати на біометрію. Ось так. Тому а, така я не дуже при параді. Сьогодні настрій у мене з вчорашнього дня спорчений. То я не думаю, десять років буде в мене ця карточка, ну нічого. Буду трошки така. Добре, що хоч без прищів чи якихось плям на обличчі. І то добре. А то в мене, коли я тільки Мирославом завагітніла, і в мене була також заміна двохрічної карти. І, коротше, після біометрії на другий день вже лежала в лікарні з температурою, коротше, мені дуже погано було. І я там така замучена, в мене ще оце на бороді були такі оце, е, п'ятна. І таке враження, що я сиділа в тюрмі якоїсь, така, знаєте, зачухана, замучена. Добре, сподіваюсь, по звуку окей тепер буде. Будемо ходити ще гуляти і чекати. Просто звук шикарний. Гляньте. Цапля. Дуже класно. Тут, якщо що ще придивитись, то буде рибка. Якщо я не помиляюсь, то тут форель рибка плаває, а не просто рибка. Прикиньте, як класно. Ми одного разу гуляли, і о, оце з водопада вода падала. Ой, стой, там машини їздять. І прям так ту-ту-ту-ту-ту-ту робило, прям перебивало, як будто. Да. Прийшла а, сама. А, Мирослав з Женькою поїхали машину паркувати. А я вдруг встигну м, попасти туди. Короче, я якраз тут сижу, де заходить. Короче, чекаю. Я ж не знімала нічого, ми вже вдома. Мирослав ні на що не намікає. Він просто <laughs> вже готовий. Тут навіть намьоки ніякі не треба. Не може определитися, бідненький. Яке б його вибрати, да? Яку кофту взяти? Щас, Мирослав, нам треба з тобою тут. Оце. Це коли цілий день Мирослава не було вдома. Е! Це моє розтращив. Не було Мирослава вдома цілий день. І е, він вирішив за годинку рознести усе просто.
То зараз буду збирати все та... Та й будемо йти, звичайно ж. Яку? Цю чи цю мама вдіває? Мама цю вдіне, давай. А ця мамі не надо. <laughs> Ти мій, мій маленька, тьомку мамі досиш? Міра, тьомку мамі. Міра, тьомку. Ні? Ой, короче, що, все, отримала я документи, що в мене вже тривалий побит вже є. Е, карточку забирати двадцять восьмого п'ятого можна було. Тобто, в принципі, сьогодні у нас яке? чотирнадцяте, прикиньте. Через дві неділі вже можна було б забрати би і карточку, але я попросила змінити дату, так як двадцять восьмого у мене буде операція, двадцять сьомого я буду лягати на ту операцію. Тому перенесли на друге. Думаю, в принципі, доїхати я доїду, а там ні скакати, пригати не треба, то я прийти розписатися і забрати карточку перетерплю. Я думаю, до цього моменту мене вже випишуть, може я буду як минулий раз, о, після операції на другий день мене виписали, то я думаю, цей раз так само буде. А, і все, і поїду, заберу. І все. Проїздили цілий день а, з Мирославом. Він в такому вигляді, ну, в штанах був, але без памперса. Не хоче зараз вдягати памперс. Вчора лягав спати без памперса, але я йому вночі вділа. А, тому що він не хоче прокидатися вночі пісять поки. Ідем, ідем, ну треба оце убрати все. Що це тут за катастрофа? І, коротше, що парубок не хоче вже носити памперс, слава Богу. Може, того, що вчора записали його в садик? Ура! Хто це розкидав усе? Хто це наробив? Мені що ще пишуть? Що? Надо шарики всі пособирати, ага, пальчик як шевелиться. Гляньте, як на носочечках. Чики-чики, чики-чики. Ідем, ідем. Зараз треба тільки собрати оце все, мама поубирає і побіжимо. В принципі, все, все добре, все на краще. Всі зміни. Ми так довго чекали, що в усіх цей був тривалий побит. І дочекались. Так що, хто чекає також таких великих змін, удачі вам. І <laughs> якщо чекаєш, то дочекаєшся. На майданчику. Але щось майже дійшли до нього, він щось згадав, почав йти додому, то, коротше, не дуже хотів на майданчик уже гуляти. Ну, походу, вже забув, що він не хотів гуляти. Ой, то гуляємо. Сонечко, звісно, пече. Сьогодні мало бути там п'ятнадцять-шістнадцять, чомусь двадцять два з половиною було.
Якось, якось тепло вийшло так. Усім добрий ранок, кстати. А напевно не видно зараз. А, нам задній бампер поцарапали на парковці якоїсь. І судя по передньому бамперу цієї машини, це він. Але ми цього не бачили. Але я чекаю, коли я зустрінусь з цим дідом, я йому скажу, у нього завжди були проблеми з паркуванням. То він паркувався на два місця. А це взагалі виїжджав з парковки, видно, дуже сильно викрутив руль і пошкрябав таке, мабуть, сантиметрів двадцять-тридцять шкарябаного бампера. Це, ой, блядь, хамуха. Дощ. А я й не знала. Я ж заматюкалась трошки. Коротше, де я йду? Я йду до свого доктора, щоб показати йому, що я йду на операцію. Я це мала зробити раніше, але я роблю зараз, тому що в мене на це є час. Йду сказати йому, що я йду на операцію, і він мені має дати направлення на здачу аналізів. Щоб я знала, коли мені приходить здавати. І ще я віддам йому документи від ендокринолога. Бо що прям трошки ляпотить. І все. Потім що? Ми їдемо знову в Хрудім, а потім в Пардубіце. В Хрудім ми їдемо записати Женьку на реабілітацію. Так, він сьогодні е- зранку мав їхати туди. Але дізнався, що туди, куди ми його записали, е- він не підходить туди, тому що там тільки до операції. А в нього ж типа вже була операція, це треба їхати в інше місце. Хоча в нього операція була, а результату ніякого не було. То це не можна прям назвати операцією. Ну, коротше, будемо їхати в, в інше місце. І в страхову. Е, ой, їздять мені тут шумлять. І в страхову, щоб подати заяву на те, щоб йому почали виплачувати якісь кошти, так як він застрахована людина і знаходиться на лікарняному. Ось так. Треба й себе застрахувати. Багато б грошей можна було заробити з тим, як я часто буваю на лікарні з почти, з бензопилою, як я кажу, електропилка по дереву і Дімки книжка.
Знову йду.
Хтось також запаковує подарунковий папір, як і я. Я не пам'ятаю, що останнє знімала, але записали Женьку на реабілітацію. Але у нього написано, що йому треба зараз, типу як можна скоріше. Це означає аж в сьомому місяці, <laughs> не скоріше. Записали, подали заяву в страхову. Ой-ой-ой, пінопласт винесло вітром. Коротше, все зробили, що треба. Заїхали, муки купили, ковбаси, сира купили. Коротше, Все сьогодні встигли зробити одне, що я ж була у лікаря свого, а також взяла, ну, сказала йому, що мені треба здати аналіз перед операцією. Він не може зрозуміти, якого фіга мене направили на рентген легких легенів. Каже, в принципі, тільки чоловіків направляють, жінок ні. Але мене направили на рентген, кардіограму, коротше, кучу всього. Він каже, навіщо це все, не розумію. Написали, значить написали. Так з ним гарно поговорили. Ой, за, ну так, за життя. Та й все. Зараз я збігала за посилками, бо тільки приїхали додому. Ой, чуть не впала. Будемо пити каву, їсти щось і... І що, гуляти. Ще один помічник. Що тобі? Дай тобі бананчика. Банан будеш? Це морковка. А банан підеш з папою кушать? Міра. Взяла трошки, бо мало хто їсть. Або оце ось, що, диви. Диви, що мама взяла тобі. Будеш? Ні. Нічого не підходить. Ну, извините, плаштите. Так, е, трохички бананчиків. Потім е, дві шоколадочки. Отакий творожочок. Е, трошки йогуртів. Його балла самі смачні. Так, що у нас тут ще? Е, ще тільки другі смаки, е, слівки, вершки. Так, так. Тут у нас морковочка гарненька. Якраз в школу хорошо давать. Томата дві упаковочки. Ой, один на один не стає. Пюрешечки ще десь одна, а там лежить в рюкзаку. Малесенькі взяла, якраз в школу хорошо брать. Ще така борочками. Трошечки сиру. Ой. Трошки ковбаси. По тринадцять дев'яносто було, дивлюся, до кінця аж місяця, то думаю, можна взяти трошки більше. Тут надовше хватило. Тут у нас що? Печінка, це ж вершки взяла, буде. Ілі паштет буде, ми давно його не їли. Скоріше всього, да. Цибулька. Курочка і картопля молодесенька. Шкода, що тут нема таких, е, такої картоплі, як в нас. Знаєте, що молода, значить молода. А тут така старкувата вже.
Помогать мамі. О, а тут трошки. Е, Так, тут хлібуш, хлібчик. А, такий, типу, як домашній. Взяла дві упаковки для бургерів, такі якраз величенькі, як нам подобається. Думаю, якраз е, Сереги з Женькою по два буде, а нам з Дімкою. А, це їм по два буде, і нам з Дімкою, з Мір... може, Мірослав буде їсти, не знаю. Ну, коротше, взяла дві упаковки, бо одної знала, що буде мало. На вихідні планую зробити бургери. Достати фарш, яблучка. І що, мука, уже ж більш все, і мука. Муки аж десять штук, тому показувати не буду. Я люблю, щоб в мене мука, цукор і олія були в запасі великому. А навіть якщо подивитись в шухлядку, де ой, не так падає штатив, щось вже не держиться. Зараз покажу. Гречки, рис, вівсянка тут. Вівсянка повна, а в мене вже й манки є, а то в мене чисто там макарони і трошечки мівін. Отак, тобто я стараюся, щоб все було з запасом. Наступлять якісь часи, коли ой, не дуже буде фінансова якась складова гарна, мало ли на щось е, срочно, терміново треба будуть гроші. Щоб я знала, що ми там якийсь тиждень, а то й півмісяця можемо прохарчуватись тим, що в нас є. Я ще, якби показала морозилку, знову повно, так як коли ми купляли свиню, нам же ж не влізло все. І я віддала, напевно, кілограм п'ять-шість фаршу кумі, бо в неї велика, велика морозильна камера, і гриби також десь, напевно, пакетів п'ять-шість. То це ми забрали, у нас тепер знову повна морозилка. Сьогодні у нас на вечерю буде смачненька курочка в аерогрілі, молодесенька картопелька і салатик. Так я придумала. Яка я молодець. Осталось все розкласти, переодягтись і все, розвлікатися з дітворою. Розпаковочка електро такої пилки. Кейсик є. Я сподіваюся, що це я не кейс просто замовила. Ну. Не кирпичі, навіть рукавички поклали, гляньте. Прям такі, як ми замовили додаткові. Рукавички, але розмір, напевно, на мою руку. А ну. Ну, маленька, ну як ми й хотіли, щоб така чисто, хоч трошки щось можна було поробити. Може, то, що вона не складна, то й не робить. Ну, коротше, зараз розберемось і покажу, працює. Вже можна було не відключатись, одразу робить. Ну, включи, жужукне.
Та що?
Ну, жужукає. Все, значить працює. Сьогоднішня вечеря, все димить, все пахтить. Курочка, правда, я вже її порізала. А, не гарненька, але гляньте, яка шкірочка. Все готовеньке в аерогрилі, картопелька, салатик з домашнього листа салату. Так що всім, хто їсть, смачного.